Небезпека може бути для морських наших територій, тобто Одеса, Одещина може бути під прицілом, вона і так під прицілом, але в ці дні можуть бути масовані атаки саме на Одещину, тому що так, але що стосується загальних справ, то повертаюся до вівторка, другого липня, продовжує в нас бути місяць в Тільці, тобто він про достаток. От, а на четверте липня, якраз після такого, знаєте, хрещення вогнем і мечем, в нас хороший, позитивний, кармічно важливий а, аспект, який буде допомагати нам рухатися вперед до нашої цілі. А наша ціль, ціль, задача гороскопу України – побудувати закон, який працює для всіх, щоб не було корупції. Це наша перша а, мета, яку ми маємо досягнути. Все, як тільки ми це зробимо, в нас весь гороскоп просто засяє, як той брилянт, новими гранями. Тому, якщо будуть викриття якихось колабораціоністів, сепаратистів, зрадників всередині, так, це буде круто. Якщо ми почуємо, от там, вхопили того, підозру висказали тому, так, якщо ми почуємо гучні скандали, судові такі розбори, то це буде так само говорити про те, що ми рухаємося до нашого кармічного вектору. Це важливо і це буде дуже вчасно. Для тих, хто хоче сісти на дієту, можливо, кращими днями буде вечір вівторка, другого липня, або день середа, третього липня. Фаза спадаючого місяця, якраз для того, щоб от, ну, е, як це, взяти себе в руки. <laughs> Спадаючий місяць, він про це. А, бо багато людей, до речі, на фазі спадаючого місяця не дуже такий сильний апетит в них розгорається, так? А тут ще в нас буде місяць в Близнюках, тому, в принципі, він до їжі не має такого стосунку напряму. От, тому беріть до уваги середу третє липня. <laughs> Бо далі зі зростаючим місяцем точно сісти на дієту буде важко. Так, липень в нас взагалі буде дуже гарячим. Настільки гарячим, що, якщо чесно, то я прямо ж от, е, добираю слів, щоб пояснити, що з нами буде відбуватися. Але ми на війні, і треба розуміти, що будь-яке напруження маємо так само е, використовувати цю енергію, бо напруга, негативний вплив – це завжди велика купа енергії. І якщо ми сильні, то ми можемо цю енергію направляти на нашого ворога. То я хочу сказати, що з першого по третє липня нас чекає е, перша смуга напруги, е, загострень боїв на фронті, тим більше тут йде в указання на східну частину України, на схід. Всі міста, які в нас знаходяться на сході, я так думаю, в нас Харків дуже потерпає, від цих атак, тому там може бути і наступ, посилення, так, ворог буде намагатися просунутися вглиб територій. Небезпека може бути для східної частини будь-якого міста. Якщо це Львів, якщо це Ужгород, так, якщо це Херсон, Київ, східна частина міста, східна частина області або східна частина району, масовані такі ракетні розстріли, я їх називаю, України, бо періодично Росія як ніби збирає сили для того, щоб отак масово вдарити по системам України. І ось початок липня, на жаль, буде саме таким, тому маємо бути готовими. Повітряний сигнал вже не нехтуємо безпекою. І ще хочу сказати, що попередити, що ця небезпека може стосуватися енергетичних об'єктів, атомних електростанцій, гідроелектростанцій, тобто тих е, станцій теплових, так, які дають нам багато енергії. Е, Небезпека може бути для там, стадіонів, для великих скупчень людей, тому, будь ласка, з першого по третє липня не потрібно ходити на масові такі якісь там, навіть культурні заходи, там, де збирається багато людей, тому що це може бути небезпечно. Небезпека може бути для інтернетних провайдерів і для мобільного зв'язку. Тобто так, нам слід чекати таку гостру атаку, і, можливо, дійсно ворогу вдасться пробити слабкі наші місця. Тому, друзі, посилюємо молитовний дозор з першого по третє липня будь-якими молитвами, які у вас в ходу, будь-якими практиками, які у вас в ходу, працюємо на захист України, тому що ну, це буде гаряча полоса, але якщо в нас буде озброєння, яке ми чекаємо, якщо воно вже прийшло, то я більш ніж впевнена, що з першого по третє липня ми почуємо про наші атаки вглуб Росії, або диверсійні якісь речі в Криму, або тут десь поблизу в цих областях, які колись були українськими. Так що все залежить, багато чого залежить від нас в ці дні. Четвер, третє, четвер, лип, четвер, четверте липня. <laughs> Наче ще не ретроградний Меркурій, а вже трошечки починається. <laughs> А, так само, виходить, день буде під впливом близнюків, місяць буде у близнюках, тому все, що я сказала, актуальне для середи третього, актуально для четверга, четвертого липня. А от п'ятниця, п'яте липня, це критичний місячний день, останній, двадцять дев'ятий. В чому небезпека цього дня? Сил фізичних вже мало, психічних так само мало. Будь-яке навантаження, яке ми даємо, фізичне, психічне, воно нас може надірвати. Тому будьте, будь ласка, уважні. Якщо ви тренуєтеся постійно, ходите в тренажерний зал або бігаєте щодня, то в п'ятницю п'ятого липня от виконуйте такі ж самі навантаження, або навіть трошечки менше. Або якщо ви відчуваєте зранку прокинулися і слабкість, то краще не надриватися, тому що в двадцять дев'ятий місячний день, а саме він буде п'ятого липня, оці всі навантаження фізичні, вони настільки забирають ресурс в нас, що потім відновитися потрібно два тижні. Отже, якщо ви хочете бути в формі, в строю, то краще е, поберегти себе. І так само двадцять дев'ятий місячний день не сприяє, ну, початку справ це взагалі табу, не сприяє важким темам в розмовах. Тобто з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з батьками, з начальником, з подругами. Взагалі не підіймайте важкі теми, тому що велика, дуже велика ймовірність, що в цей день от такі астральні, астрал – це емоції, так? Астрологія так само містить цей корінь, тому що ми, астропсихологи, більше говоримо про емоційні реакції, паттерни людей, до чого вони схильні. А, так от, астральні ці провокації дуже сильні. Будь-яке слово, ви, може, навіть і не вкладали такий сенс, але людина може це сприйняти зовсім інакше, образитися. Ну так, ми не відповідаємо за реакції інших людей, але тим не менш, ну навіщо псувати собі настрій іншим, так, якщо в нас для, не для цього, а для гарних розмов будуть е, хороші дні. Так що я застерігаю двадцять дев'ятий місячний день, п'яте липня, провести на такому лайтовому режимі, більше бувати на природі, а, тому що природа нас гармонізує, більше ходити. А, так, у нас, до речі, друзі, з першого по п'яте липня Земля знаходиться е, щонайдалі на своїй орбіті від Сонця, і виходить, що Сонце знаходиться таким чином, що вертикально під кутом дев'яносто градусів майже впливає нам на темечко, гріє. Так? Це найжарчі, найспекотніші дні з першого по п'яте липня в нашій північній півкулі. Тому от, в принципі, зараз вже ми відчуваємо, так, дуже жарко. <laughs> Але бережемо, бачите, кондьори не включаємо, так, намагаємося обходитися такими екологічними а, цими методами.
Тож буде жарко цей тиждень, і якщо починати важливі нові проекти не бажано, а бажано дійсно більш гармонійно проводити цей час на природі, то, бо я, до прикладу, знала, і я писала точну ціль, а потім, знаєте, як наче вперлася головою в стелю і думаю, що ж таке? І ось прийшла така думка не писати цю ціль, а просто сказати, що я готова, тому що, можливо, якісь двері, як я сказала, да, я не побачила, я не зрозуміла, що це так само мій шлях. І хочу сказати, що після того моє життя ще раз кардинально змінилося. Так, я залишилася в професії, але багато цікавих речей прийшло в моє життя, а з ними багато людей і багато-багато інсайтів. І це, як знаєте, якісно покращило е, мою професійну діяльність. Так що ось такий магічний день, а точніше магічна ніч чекає нас шостого липня. Будь ласка, не проспіть. Краще все ж таки, знаєте, тут не поспати. Але дійсно, якщо втома за весь тиждень чи місяць вас вже накрила, то, ну, що поробиш, тоді наступного молодика варто буде спробувати.
З шостого по сьоме липня, правильно, в цей період?
Е, ну, це, виходить, буде ніч з п'ятого на шосте.
Ага, п'ята.
Сьоме в нас так ще неділя. Ну, прекрасний день, неділя – це завжди сонце. Тут же в нас буде а, третій місячний день. До речі, символ його ягуар, який готується до стрибка. Тобто ви вже маєте бути на низькому старті. Так, от шостого вночі ми прописали піраміду, в день шостого ви ще можете медитувати, наповнювати деталями свої плани. От, так, а в неділю вже, як наче у вас має в голові з, як це, скластися все докупи, з чого ви почнете а, діяти, тому що вже там з восьмого числа, наступний тиждень і далі в нас будуть хороші дні, коли нам варто починати важливі справи і важливі проекти. Тому неділя гарна для відпочинку, для занурення в стихії природи, так, насичення. Ми маємо зараз насититися ще, в нас такі дні, коли ми насичуємося енергією, щоб бути здоровими, так, щоб прожити довгу холодну зиму, можливо, так, дуже холодну, ну так, більш-менш в тонусі. Тому зараз такі дні, щоб ми це вбирали в себе. А якщо ваша справа, до прикладу, ви працюєте по неділях, і ви фрілансер, і ви взагалі духовний лідер, або ведете семінари, лекції, в неділю багато людей відвідують такі заходи онлайн чи офлайн, то, в принципі, в неділю можна вже провести якийсь семінар, навчання, майстер-клас, подати рекламу, Тобто вже потрошечку можна рухатися до тих цілей, які ми з вами прописали в пірамідку. Тому що далі, знову ж таки, з шостого числа, от на шосте число, в принципі, от з першого по шосте, так, у нас ця напруга, вона майже не вчухає. Просто шосте і сьоме липня, це якраз у нас вихідні дні. Я говорила, більше бути на природі, так, більше бути на природі, але уважно слухати сигнали повітряної тривоги, тому що тут, знову ж таки, будуть чергові ракетні, можливо, розстріли України, такі масовані, дуже сильні. Якщо з першого по третє не буде таких масованих атак, значить вони збираються на шосте-сьоме. Тут я ще хочу застерегти, що можуть бути на шосте, на сьоме число або навіть напередодні, п'яте, аварійні ситуації якісь на підприємствах, великих промисловостях, можливо, на тих же ж самих АЕС, ГЕС, от ці об'єкти енергетичні знову під прицілом, але так само там може бути якась диверсія, тому потрібно, от хто охороняє ці об'єкти, бути дуже-дуже пильними, просто на це наголошую. Небезпека може бути для морських наших територій, тобто Одеса, Одещина може бути під прицілом, вона і так під прицілом, але в ці дні можуть бути масовані атаки саме на Одещину, тому що вони зазвичай стріляють з Криму і там не встигають навіть сповістити повітряну тривогу. Буває і таке. Херсон, Херсонська область так само буде під прицілом, Запорізька область, тобто ті області, які мають виходи на море. Або, або це міста на великій воді, там, де є водосховища, так, це і Київ, це і Кременчуг, у нас по Дніпру багато таких, в принципі, біля великих таких річок так само. Якщо є такі особливо промислові об'єкти, а вони зазвичай стоять на а, таких водних магістралях, то для них в цей час е, буде загроза. Ще я наголошую, що саме на сьоме число може бути небезпека для дитячих закладів і установ. Ну, це дитячі садочки в нас ще працюють, так, школи зараз закриті, можливо, дитячі лікарні. А, тому так само тут потрібно бути дуже пильними, щоб захистити наших дітей, а, бо є певна така загроза. А ще я бачу, як, знаєте, така вимушена міграція населення України, можливо, в результаті якоїсь диверсії, можливо, в результаті ракетного прильоту, який станеться накануні, десь п'ятого-шостого липня, це буде актуально. Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами і бережіть себе. Все буде перемога, але липень треба вистояти. Така зоряна програма для нас.